Без права на заставу. Полтавському адвокату, підозрюваному у скоєнні Д Т П, яка призвела до загибелі сорокадев'ятирічної жінки, у суді було обрано запобіжний захід. За інформацією обласної прокуратури, водій ЗАЗ «ВІДА», керуючи автомобілем напідпитку, не пропустив громадянку, яка переходила нерегульований пішохідний перехід та скоїв наїзд. Від отриманих травм потерпіла померла у кареті швидкої. Нагадаємо, аварія сталася п'ятнадцятого серпня біля зупинки вулиця двадцять третього вересня. Правоохоронці додають, підозрюваний на місці події відмовився проходити тест на стан сп'яніння. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років. Досудове розслідування триває.
Тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід за клопотанням слідчого і прокурора обрано сьогодні, вісімнадцятого серпня, слідчим суддею Шевченківського районного суду міста Полтави місцевому адвокату. Нагадаю, його підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілої особи. Тобто за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України.